Плитоноска, пояс, дев'ять підсумків від... Під... Блять, плитоноска, пояс, дев'ять підсумків. Блять, Арсен, може давай ти?
Іди. Плитоноска, пояс, дев'ять підсумків під А К, два під гранати, підсумок під рацію, два підсумка під турнікети, аптечка типу айфак, сумка скидання та тактичне сидіння. Це все комплект від voyin_voli. І найголовніша його перевага – це MOLLE інтерфейс, посилена пластиком, через що навіть найважчі підсумки будуть не сидіти перед... Блять, Саш, давай ти!
Через що навіть найважчі підсумки на ній триматимуться надійно, не перекручуватимуться та не провисатимуть. Пішли далі. Швидко позбутися плитоноски допоможуть швидкоскиди, які розташовані з боків та в області плечей. Камербанди мають відсіки під бронеплити та балістичні пакети. І в м'яку частину поясу також є змога розташувати балістичний пакет. Щоб ваша спина менше втомлювалась, ми розробили анатомічні демпфери в пояс. Вони перфоровані для кращої циркуляції повітря та відводу вологи. Вісім півкілець, які розташовані у нижній частині поясу, слугуватимуть додатковими точками кріплення допоміжного спорядження. А щоб швидко замінити підсумки, коли у вас змінюється тип бойового завдання, використовуйте три з'ємні панелі на нашому поясі. А замовити такий комплект можна.
Саш, а давай хай Мар'ян все-таки попробує. Мар'ян, де можна замовити такий комплект?
На сайті.